Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька показникових та логарифмічних рівнянь і нерівностей. Перед вами є одне показникове рівняння, одне з них логарифмічне, і подивимося, а які відмінності в розв'язанні між ними. В першому випадку, в першому завданні нам не потрібно писати область допустимих значень, тому що замість х можна підставити будь-яке число і все буде окей. В другому ж випадку потрібна область допустимих значень, адже всередині логарифма можуть знаходитись тільки додатні числа, отже х плюс 2 має бути більше за 0. Коли ви розв'язуєте логарифмічні рівняння, даний запис можна вже не чіпати і потім тільки перевірити, а чи все буде спрацьовувати. Якщо ж мова йтиме про логарифмічні нерівності, розв'язувати до кінця обов'язково. Власне, бувають такі випадки, коли даний запис буде значно складніше робити, ніж саме рівняння. Але з нерівністю прийдеться зробити все рівно, тому тут уже вибору не буде. Давайте приступимо. В першому завданні для того, щоб зробити його, нам потрібно представити обидві частини дуже схожими одне на одне. У нас є 3 п'ятих, ми це теж перепишемо, це наша основа степеня, і вона підноситься до степеня 2х мінус 3. Одиницю слід теж спробувати представити як 3 п'ятих в якомусь степені. В якому би степені це могло би бути? Будь-що в нульовому степені це 1, тому ми можемо написати, що воно в нульовому степені. Основна ідея в тім, що ми з вами представили ліву і праву частини як щось одне й те саме в степенях. Звідси можна зробити висновок, що і показники 2х мінус 3 і 0 теж між собою рівні, і далі розв'язувати вже це рівняння. Коли ми говоримо про логарифми, нам теж потрібно їх привести до однакового вигляду. Тобто у нас є логарифм при основі 3 від х плюс 2, а праворуч є одиничка. Це також логарифм при основі 3, але ж від чого? Від трійки в першому степені. Тобто ми використовуємо, власне, оцю трійку і оцю одиничку, щоб отримати 3 в першому степені. Після цього ми, так як і в першому завданні, могтимемо написати х плюс 2 дорівнює 1. Далі тільки діло за тому, як їх розв'язати. Виконавши прості дії, ми отримаємо х і в першому прикладі, і в іншому. Єдине, що в другому завданні слід мінус 1 підставити замість х і подивитися, буде більше за 0 чи ні. Мінус 1 додати 2 буде більше за 0, отже, мінус 1 нам підійде. Таким чином можна заповнити відповідь. В першому завданні це буде 1,5, а в другому це буде мінус 1.
Якби в другому завданні число не задовільнило область допустимих значень, ми би сказали, що в даного рівняння розв'язків немає. В другому завданні нам потрібно буде розв'язати три нерівності, вони є і показникові, є і логарифмічна, але вони досить прості і будуть виконані одним єдиним способом. Перше, на що слід звернути увагу, це те, що в логарифмічній нерівності знову ж таки потрібно прописувати область допустимих значень на відміну від показникової. І ми це записуємо. 2 відняти х має бути більше за 0. Розв'язуємо дану нерівність. До речі, деякі нерівності, там показникові або логарифмічні, можна теж розв'язувати, так як я зараз покажу, із цією лінійною нерівністю. Їх можна буде привести до однакових там основ і працювати з ними, залежно від того, там більша основа за одиничку чи менша. Я покажу це в одному з наступних номерів. А зараз покажу універсальний варіант, як з цим не гратися. Наприклад, можна написати, що мінус х буде більше за мінус 2, потім змінити знаки і вийде, що х менше за двійку. Таким чином, ми з вами отримали область допустимих значень для третього завдання. Перші два завдання, вони з показниковими нерівностями, і для того, щоб їх розв'язувати, потрібно зрозуміти наступне. Те, як прописані наші показники. У нас є х плюс 2 і є, власне, х помножене на 2. Від цього будуть залежати різні способи розв'язувати ці нерівності далі. Саме тому їх я вирішив показати зараз. В чим суть? Якщо ми можемо просто взяти двійку і від'єднати, так як в першому прикладі, то ми могтимемо написати, що в нас є 3 в степені х, яке множиться на 3 в другому степені. 3 в другому степені я зараз запишу як 9. Тобто ми помножимо на 9, далі мінус, є 3 в степені х, і помножити на 1. Адже на одиничку, якщо ми помножимо, нічого не зміниться, тому краще давайте допишемо її. І це все більше або дорівнює 63. Можна це розв'язувати далі так. Тобто ми його переписали в такому вигляді. А другу нерівність ми можемо переписати у вигляді 3 в степені х підносимо до другого степеня. Це могло б бути написано як 9 в степені х, 3 в степені 2х і інші варіанти. Але в суті своїй це буде щось піднесено до квадрату. Далі ми додаємо 2, яке множиться на це саме щось на 3 в степені х, і, наприклад, мінус 3 менше рівне 0.
В цих завданнях суттєвою відмінністю є те, що ми ось в цьому місці щось підносимо до квадрату і можна зробити заміну, яка буде перетворювати його на квадратне рівняння. А тут лишатиметься лінійне. Про це дещо згодом. У всіх наших нерівностях слід зробити так, щоб всі наші записи були ліворуч. Я ж в першому завданні ще й 3 в степені х винесу за дужки. Це обов'язковий наступний крок, тобто буде в дужках 9 відняти 1 мінус, наприклад, 63 більше або дорівнює 0. Потім наступним кроком, що ми будемо робити, це ми прирівнюємо до нуля, тобто 3 в степені х, яке множиться на 8, мінус 63, ми пишемо, що воно дорівнює 0. Аналогічним способом ми пишемо і те, що 3 в степені х до квадрату, додати 2 помножене на 3 в степені х, відняти 3 теж буде дорівнювати 0. Таким чином ми отримуємо рівняння, яке можна розв'язувати і не нервувати за те, що в правильну сторону наші знаки повернуті. Розв'язавши їх, це можуть бути різні способи. Наприклад, для першого рівняння ми будемо мати 3 в степені х, яке множиться на 8, дорівнює 63, відповідно, 3 в степені х буде дорівнювати 63, що ділиться на 8. Інколи такі випадки трапляються, коли дане число не зразу було ідеально підібране для умови, але в реальному житті таке трапляється, це майже було би 8. І щоб розв'язати дане завдання, нам потрібно скористатися логарифмами. Тобто, щоб отримати, чому буде дорівнювати х, нам потрібно написати логарифм при основі 3, тобто основа степеня є основою логарифма, і записати туди вже наших 63 восьмих. Тобто ось таким буде наш х. Можна знайти приблизне значення. Для мене це буде приблизно так. Даний вираз майже 8. І ми 3 підносимо майже до степені, до якоїсь степені, щоб отримати 9. Тобто весь цей вираз буде майже 2, але трішки менше. Можливо, десь приблизно 1,7. Це потрібно для того, щоб зорієнтуватися, а на яке число воно схоже. Далі ми будемо його записувати як 63 восьмих або 7,7 восьмих. Після того, як ми це зробили, робиться рисунок. Якщо в нашому завданні було дорівнює в знаковій нерівності, то ми зафарбовуємо. І наступне, що ми робимо, визначаємо, які знаки будуть ліворуч і праворуч. Отже, якщо ми візьмемо число менше десь приблизно як 1,7, наприклад, 1, і підставимо ось сюди, то у нас буде виглядати приблизно так. 3 в першому степені – це 3, Ми множимо його на 8, віднімаємо 63 і дивимося, більше воно за 0 чи менше за 0. 3 на 8 – 24, відняти 63 буде менше за 0, тому можна говорити, що в цій області, де ми взяли число менше, ніж наш логарифм, буде мінус. Візьмемо більше число. Це може бути, наприклад, двійка, вона буде більшою, або взяти трійку, щоб точно з запасом було. І 3 в третьому степені – це 27. Ми множимо його на 9 відняти 1 на 8 і віднімаємо 63. Якщо ми 27 помножимо на 8, це буде навіть більше, ніж 20 на 8, а це вже би було б там 160, тому буде явно плюсик, тобто це буде більше за 0. Відповідно, ми будемо записувати плюс в даній області. Далі перевіряємо, що нам потрібно, більше за 0 чи менше за 0. Більше за 0, тому у відповідь попаде область з плюсиком. І тоді ми записуємо, що х буде належати від нашого логарифма при основі 3 від 7,7 і до плюс нескінченності. Квадратну дужку ми ставимо, тому що у нас зафарбовано і є дорівнює в запису, а круглу біля нескінченності ставимо завжди тому, що нескінченність не зрозуміло конкретно, яке це число, тому в таких випадках завжди ставиться кругла дужка і біля нескінченності вони саме круглі. Розв'яжемо другу нерівність. Нам потрібно її робити через заміну. Тобто наша заміна буде виглядати так: 3 в степені х буде дорівнювати t. До якого степеня ми б не піднесли 3, чи до додатного, чи до від'ємного, чи до нуля, ми будемо отримувати додатне число. Тому можна зразу говорити про те, що наше t буде більшим за 0. Хотілося б написати більшим рівним, але 0 ми не отримаємо, тому буде просто більше за 0. Ось таку умову ми накладаємо. Це для того, щоб наші обрахунки потім зробити меншими, якщо раптом що. І записуємо наше рівняння, воно вже буде мати такий вигляд: t в квадраті додати 2t підняти 3 дорівнює 0. Розв'язуємо його через дискримінант. Будемо підносити двійку ось цю до квадрату. Дискримінант у нас записується як b в квадраті мінус 4ac. B у нас буде двійка, тому 2 в квадраті це 4. Далі відняти 4, помножити на а на одиничку і на c на мінус 3. Я мінус на мінус роблю плюс і множу на 3. 4 на 3 – 12, і додати ще 4 буде 16, а це буде 4 у квадраті. Тобто корінь з дискримінанта буде 4. Це нам буде потрібно в наступній дії. Тобто ось це, що ми з вами отримуємо звідси, це свого роду ідуть якби нулі функції. Тобто шукаємо, а в якому місці наша функція змінила би знак на протилежний. Якби ми написали не знак нерівності там і нулик, а написали дорівнює y. Це ті місця, в яких вони можуть змінити знаки, якраз те, що нам необхідне для даного рисунка. Тому ми це робимо різними способами. В першому випадку ми мали справу із практично лінійним рівнянням, де в 3 в степені х було нашим невідомим. В другому випадку ми маємо справу з квадратним рівнянням, можливо, було б якесь інше завдання, то вже нюанси. Основна ідея саме в цьому – розв'язати, знайти от такі точки. Шукаємо x1. Для того, щоб це зробити, ми запишемо формулу коренів квадратного рівняння. Я використовую ту, що з плюсиком першу, вона дає менше помилок в процесі, ми менше губимося і всяких різних зайвих речей додаємо. І давайте будемо дивитися. Сказано мінус b. B у нас плюс 2. Змінюємо на протилежне, стане мінус 2. Додати корінь з дискримінанта – це додати 4, ділимо на 2а. 2 помножити замість а в нас одиничка. Прописуйте цю одиничку, раптом там буде не вона, ви це напишете, бо якщо ви не будете це записувати, то, власне, приучите себе не писати коефіцієнт а, і в якихось завданнях буде помилка. В чисельнику буде 2, в знаменнику буде 2, відповідно, перший корінь буде дорівнювати 1. Ви вже, мабуть, помітили помилку. Річ у тім, що ми дуже часто пишемо x, незалежно від того, яка змінна в нашому рівнянні. В нашому рівнянні мало бути t, тому тут мало бути не x1, а, відповідно, t1. Будьте з цим обережні, дуже часто ми допускаємося такої помилки. Тому перевіряйте, чи ви її теж не робите. Далі треба пошукати вже t2. Формула аналогічна, єдине, що змінюється знак в цьому місці, а відповідний знак в цьому. Тому ми могтимемо зекономити записи, написати мінус 2, мінус 4, а в знаменнику написати 2 помножити на 1. Пам'ятаєте, умова більше за 0. Якщо в нас в чисельнику додається два числа з знаком мінус, то і всі обрахунки будуть говорити про те, що ми отримаємо від'ємне число. А тому ми можемо навіть не рахувати його далі. Бо розуміємо, що не буде задовільняти цю умову, що t більше за 0. Тому, щоб продовжити далі, ми вертаємося до нашої заміни, ми пишемо 3 в степені х, пишемо дорівнює і замість t вже пишемо одиничку. І розв'язуємо ось таке рівняння. Щоб його зробити, ми напишемо, що в нас є 3 в степені х, одиничка – це 3 в степені 0, звідси робимо висновок, що х дорівнює 0. Для цього було все зроблено, тобто будь-які способи нам підходили, щоб ми це отримали. Те число, при якому в цьому місці, власне, прийдеться ставити дорівнює. Щоб отут ми могли подивитися, чи з плюсиком нам треба брати, чи з мінусом. Як і минулого разу, робимо рисунок. Я зразу виколюю точку, там буде нулик, потім дивлюся, є дорівнює чи немає. Воно в мене є, тому я його зафарбую. Запишу, що це, власне, по х робиться, адже в нас є ще і змінна t, можливо би це ще стосувалося б неї. Позначивши відповідну точку на координатній прямій, ми можемо потім знову працювати, як і в попередньому разі, із знаками. Підставляємо в дану жовту нерівність, де у нас порівнюється з нулем. Більше за 0, менше за 0. Це недалеко не ідеальний варіант, але він робочий. Беремо число менше за 0, це мінус 1. Відповідно, даний доданок буде перетворений на 3 в степені мінус 1 або 1 третю. Якщо піднесемо до квадрату, буде 1 дев'ята. Давайте такі речі дещо пропишемо. Далі додати 2 помножити на 1 третю і відняти 3. Погодьтеся, якщо ми візьмемо 2 помножимо на 1 третю, це буде менше за одиничку. 1 дев'ята теж менша за одиничку. Якщо ми віднімемо 3, то отримаємо число менше за 0, тому зліва ми не здивуємося, що буде саме мінус. І ми його ставимо. Отже, ця частинка буде нам підходити, адже потрібно, щоб було менше за 0. Але слід перевірити, чи раптом в цьому місці теж не буде мінуса. І ми беремо більше за 0, наприклад, одиничку, 3 підносимо до степеня 1, це буде, відповідно, трійка. Підносимо її до квадрату, буде дев'ятка вже, тобто перший доданок буде дев'ятка, далі плюс 2 помножити на 3 в першому степені на 3, відняти 3, ви вже всі здогадалися, що там буде більше за 0. Рахувати його до кінця не потрібно, тому ми зразу ставимо плюсик. Нам потрібно було менше за 0, тому ми вибираємо, власне, дану область і записуємо відповідь від мінус нескінченності з круглою дужкою до нуля з квадратною дужкою. В першому завданні, можливо, дане число би було б нормально поділеним, і це було б 3 в якомусь певному степені. Мені, наприклад, це не вдалося підгадати зразу, але такі приклади трапляються, тому я лишив саме таку умову. І давайте зробимо останнє на сьогодні, третє завдання із логарифмом. Як розв'язувати нерівності з логарифмами? Та так же само, як і ми розв'язували ось ці нерівності показникові. Річ у чому? Ми маємо все перенести вліво і порівняти з нулем. Тобто, щонайменше прописати, що у нас є логарифм, при основі яка би вона не була. Далі ми записуємо 2 відняти х, ми пишемо мінус 4 більше за 0. Після цього ми пишемо, що воно цьому нулю дорівнює, і розв'язуємо його як рівняння. Тобто буде логарифм при основі 0,3 від 2 мінус х всередині. Ми пишемо мінус 4 дорівнює 0. Для того, щоб зекономити собі одну дію, я напишу дорівнює 4. Власне, і четвірку перенесу праворуч. Далі нам потрібно буде оце 4 представити як 0,3 в степені 4 всередині логарифма, щоб ми порівнювали між собою два логарифми. Таким чином, у нас буде логарифм при основі 0,3 від 2 мінус х дорівнюватиме так же само логарифмові при такій самій основі, але від 0,3 в четвертому степені. Тут можна говорити, що 2 мінус х та 0,3 в степені 4 між собою рівні. А отже, це можна прописати. Ми це пишемо: 2 мінус х дорівнює 0,3 в четвертому степені. 3 в четвертому степені – це 81. Якщо була одна цифра після коми, то зараз їх стане в 4 рази більше, тобто 4 цифри після коми, і це вийде 81 десятитисячна. Далі ми маємо розв'язати і знайти, а який буде, власне, х. Можна написати, що мінус х буде дорівнювати 81 десятитисячна мінус 2. Власне, нам потрібно буде отримати х і від 2 відняти 81 десятитисячну. Таким чином, ми будемо мати в кінці дев'ятку, одиничку, ще дев'ятку і, власне, 1,9919 десятитисячних, якщо я ніде не помилився з обрахунками. І підкреслюємо його. Все, ми це знайшли. Продовжуємо його так же, як і робили в попередньому. Ми робимо рисунок, виколюємо точку, пишемо х, підписуємо це число, яке б воно не було. Ми чітко розуміємо, що воно менше за двійку, але явно більше за одиницю, тому зліва ми могтимемо замість х поставити 1 і подивитися, що, власне, вийде. Але є один нюанс. Ми в такій ситуації забуваємо про область допустимих значень. Нам сказано, що х має бути менше за 2. Ми маємо ще виколоти точку. Давайте ми її ось так виколимо, щоб було видно, де вона знаходиться. І під нею маємо написати, що в нас є двійка. Бачите, в нас сказано менше за 2. Це означає, що нам підходять тільки ті значення, які будуть менше за двійку. Тобто це або уся ця область від мінус нескінченності до 1 цілої і майже 99 сотих, або від нього до двійки, і там дуже невеличка область, ось ця. Потрібно подивитися, які знаки де. Беремо число 1, воно явно попадає в дану область, і підставляємо. Логарифм ось в цьому місці буде від одинички, бо 2 відняти 1 це буде 1, до якого ж степеня потрібно піднести 0,3, щоб отримати 1, власне, як і будь-що, до нульового степеня, тому це буде 0 відняти 4, відповідно буде знак мінус, і ця область нам уже не підходить. Далі слід взяти якесь число, яке буде більшим за це, і вже перевіряти з ним. Це досить складно. Ми візьмемо число трішечки менше за 2 і подивимося, що буде, як воно буде себе вести, якщо ми візьмемо трішки менше за 2. Ну, наприклад, візьмемо таке число, щоб в цьому місці, наприклад, утворилося дуже маленьке число, якась там 1 тисячна, наприклад. І до якого ж степеня потрібно піднести 0,3, щоб вийшла якась одна тисячна, до дуже великого. Тобто воно явно буде більше за 4, і тому знак буде тут плюс. І нам підходить, власне, ця область від даного числа і аж до двійки. Зазвичай не настільки страшні обрахунки будуть, як у нас отут сталося. Я брав довільні числа, тому у мене вийшло, власне, як бачите, те, що вийшло. У відповідь ми напишемо, що х буде належати від 1,9919 до 2, не включаючи. Власне, все, всі нерівності ми з вами розв'язали. Що ж, до зустрічі наступного разу.